У нас виходить, що у нас таке мобілізація? У нас це обов'язок, стаття 65 каже, чи це у нас право? Якщо право, ну то хочу, не хочу. В Києві я бачу, тут хочу, не хочу. А в маленьких містах люди не виходять просто на двір. У мене однокласника син просидів 3 місяці. Жінка, сестра ходила купляти їсти. В результаті кажу, та відправ його в Київ. Приїхав в Києві, тут працює, він нікому не потрібен тут в Києві. Тобто люди з маленьких міст просто можуть спокійно приїхати сюди і все. Тепер щодо того на вулицях, то, що ми бачимо, як забирають людей. Ну, я вам скажу чесно, це в 90-ті роки за таке давали 10 років. Викрадення людини. В законі немає такого, що ти маєш взяти його, скрутити, привезти, ще не випустити. Такого нема. Навіть поліція, якщо тебе затримує, у них є 3 години вияснити твої дані і тебе відпустити. Але в поліції, не в ТЦК. А що ж у нас таке це ТЦК? У нас, якщо тут я вже розповідаю від воєнкома, у нас взагалі-то мобілізацією займаються органи місцевого самоврядування.
Отак от.
А хто такі ТЦК? Це ми, от, наприклад, армія, ми їм відправили у відрядження, оце ТЦК, яке їм просто каже, які їм люди потрібні. Органи місцевого врядування привели до них людей, вони їх переписали, підготували і відправили. От що таке ТЦК. У них має бути облік, який досі є на карточках чомусь. Його електронного немає, але новий міністр каже, він буде. І воєнком, який виписує повістку, яку ви там бачите, стоїть печатка, його прізвище, і хтось має вписати це прізвище, це підробка. Підробка документу. Уявляєте, нотаріус дає тобі з голограмою, з всією фігньою, впиши собі прізвище. Це як? Це 355 стаття до 5 років, або від 2 до 5 тисяч цих мінімумів, це 510 тисяч. А як би мало бути, воєнком каже, мало би бути, що я маю, наприклад, в місті Дрогобичі є 72 тисячі виборців, хай там половина з них чоловіки, хай навіть менше 22 тисячі, він вписує прізвище конкретної людини, несе її по адресу, і це є повістка, а не то, що він на коліні собі виписує. Це підробка, ну це так не можна. Не можна людей просто брати, хапати. Як влада би мала робити? Є план мобілізаційний, є окремі заходи, які вони виконують. У нас влада, як завжди я кажу, ця влада Забрала собі хліб, а нам лишила всі видовища. Як би це мало бути? Вони знову ж таки на підприємствах, ви знаєте, що є бронь, да?
Угу.
Як вона взагалі відбувається? На кожні півроку у нас є бронь, органи місцевого самоврядування, будівельники там подають свої списки, критична інфраструктура свої, продовольство свої, і вони видають відповідно людям бронь. Знову ж таки, район подав на область, область подала на Мінекономіки, і Мінекономіки це все записують і, ну, узгоджує. Уявляєте, скільки грошей там НАБУ? Не той воєнком, який там взяв, як лох, там 5-10 тисяч, і зараз їх там всіх роздягають. І просто роздягають. Вони переписують свої квартири, будинки, переписують той транспорт, який вони нахапали. І потім їм пишуть штраф 3400, як в тому. Розумієте, це, ну, це неправильно. Воно так не має працювати. І я так думаю, що ми скоро побачимо якісь такі відоси, типа, от як на тому, в інтернеті, як підійде якісь українці згадають, що вони не бидло, не козли, підійде якихось 10 дебелих хлопців, візьмуть тих ТЦКшників, запросять ласково в якийсь бус, там, спринтер, вивезуть їх за місто, дадуть їм в руки лопати і скажуть: покажіть нам майстер-клас, як копати окопи. І вони сьогодні викопають, завтра викопають, післязавтра він покладе воєнкому цю пачку і скаже: йди сам. Там твоє прізвище, там твоя печатка, йди роздавай. Бо так не робиться. І якщо ми вже порушуємо права людей, а кажуть, я не юрист, ну кажуть, що нам же ж заборонили виїзд за кордон, ну тоді вже треба продовжувати. Тоді ти робиш електронну повістку, тоді ти йому блокуєш картку банківську, тоді ти йому штраф там не 3400 гривень, а 17 тисяч, і кожен день. І людина до тебе сама прийде. Всі ми де ходимо, ми всі лишаємо сліди. Знайти людину взагалі ніяких проблем.
100%.
Ну, але оце крутити на вулиці, я їду додому, ну, мені що, форму знімати? Бо мене бояться? Ну як то так?
Да, то есть можно ли говорить о том, что вот эта ситуация сейчас очень серьезно бьет по имиджу ЗСУ?
Дуже, дуже, дуже вона б'є, та ситуація. І, ну, треба поміняти. Прямо зараз міняти, робити ту електронну повістку, видавати людей, заохочувати. Ми ж якось змогли зібрати скільки бригад на наступ. Люди ж прийшли, якось їх заохотили. І люди кажуть, яка от пропозиція від нас, наприклад.
Щоб в бойові частини там на ноль людей старше 40 років не відправляти. Це перше. Ну, дійсно, фізично реакції нема, дуже великі проблеми і, відповідно, ну, в піхоті вони не тягнуть. І якби, наприклад, то, що можна зараз видати наказ, що старше 40 людей на нулі нема, люди би знали, що за межами п'яти областей, які зараз воєнні, позбирали всіх вперед, всі, хто старше 40, всі, всі працюють в тилу. В тилу є купа роботи. Це перше. Можна зробити таке? Можна. Де ми це бачили? Ми це бачили ще, ну, я минулий раз не хотів казати, у нас коли штурмували нас 24 січня, зайшла штурмова група наша, щоб відбити. Всі 50 років. Уявляєте, штурмовики 50 років. Вони підійшли там на верхніх дачах, паркан метр 80, і ніхто з них не зміг перелізти через нього. Ставали лесенкою, уступом, ще якось, але ніхто не зміг перелізти. Чи в броні, в каскі, з автоматом, з БК. А молодь би перелізла. І були втрати. Розумієте? Просто, ну, з тим треба щось робити.